Цієї кав'ярні шість мільйонів підписників, і вони стали медіабрендом не завдяки каві, а завдяки одній простій ідеї. І це ідея доброти. Дизайн-код – це доброта. У них не просто фірмовий стиль, вони продумали, яке відчуття має залишатися у людини. Їхня естетика, тексти, кольори – все про тепло і людяність. Вони не продають, а заряджають людей. Якщо ти хочеш впізнаваний бренд, визнач, яку емоцію він має транслювати, і це має бути основою всього. Контент, який створюють люди, не полюють за трендами, вони репостять історії своїх гостей, відео, де люди підтримують один одного. І це виглядає просто, але дуже сильно резонує, бо це те саме відчуття доброти, яке вони хочуть поширити. Бренд – це дзеркало твоєї аудиторії. Залучай своїх клієнтів та транслюй їхню доброту. Ну і, звичайно, вірусний формат – це третє. Команда сідає в авто, під'їжджає до випадкових людей і робить їм щирі компліменти. Просто так. Це викликає емоції, розлітається на мільйони переглядів, але головне, повністю відповідає місії бренду. Не копіюй контент інших, створюй свій фірмовий формат, котрий підсилює твою ідею. Вони не просто кав'ярня, вони вже медіа. Людина може зайти за кавою два-три рази на тиждень, але в соцмережах бренд їхній завжди. І це стає частиною повсякденності клієнта. Не будь тільки продуктом, стань його супутником, будь у щоденному житті свого клієнта. І головне, що у них це все працює, бо вони не будують маркетинг, вони будують емоційний зв'язок через доброту.